Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І сьогодні День літнього сонцестояння і про традиції наших предків в цей день, що вони робили, що, можливо, не робили цього дня і що взагалі для них означав цей день. Ми поспілкуємося з відомим етнографом, доктором філологічних наук, професором кафедри української літератури Волинського національного університету імені Лесі Українки паном Віктором Давидюком. Вітання, пане Вікторе.
Вітаю вас. Добрий вечір.
Отож, раді вас вітати в нашому ефірі. Хочемо дійсно з вами поспілкуватися про свята, свято Купала. Саме на день літнього сонцестояння наші предки його відзначали і вшановували. І хочемо дізнати, дізнатися деталі, чому саме цього дня і, і що, що такий, чи хто такий Купало.
Традиція, традиція ця дуже давня. Про це свідчить хоча б той момент, що на різних, у різних регіонах, навіть України, сценарії свята відрізняються. Ну, а зрештою, ще про його давність свідчить і те, що майже в усіх індоєвропейських народів це свято існує. Тобто можемо сміливо казати про те, що щонайменше чотири тисячі років наші предки, незалежно як, як вони звалися і де проживали на той, на, на тій території, вже святкували цей день. Е, е, якщо вникнути у фенологічні особливості, е, я маю на увазі давнього періоду, е, то е, якраз із Купала, із Купала, е, е, яке, скажімо, у шведів е, це свято називалося в перекладі середоліття, від середоліття починалося календарне літо. А відтак це все, що пов'язане із збором урожаю, із жнивами. Ну і водночас зі шлюбним періодом. Уявлення про Купала як божество обговорювалося багато років і багатьма вченими. Ну, сам, оскільки це, ця назва побутує лише у слов'ян, ну, то переважно слов'янськими вченими. І от стояло питання, чи був Бог Купало? Тому що і Купало, і Купала є різні назви, і Купалочка. І чи, чи то ж таки було божество, чи це була просто назва свята. Ну, але у е, сонмі богів, тих, яких, е, яких за наказом Володимира е, вскинули у Дніпро в Києві, не було скульптурного образу Купала. Було, були інші боги, а Купало як бог не відзначався. Хоча дехто із, навіть із, із видатних учених наполягали на тому, що все-таки був бог Купало. Очевидно, що все-таки це божество і подібну назву до Купала має римська Кібелла. Дуже схожі слова. Ну, тому і в українців Купало буває і чоловічого роду, і жіночого роду. Я не схильний вважати, що все, <laughs> вся обрядовість до нас прийшла із римлян. Не так давно я опублікував статтю, де переконливо показав, на мою думку, переконливо, що коляда спочатку з'явилася у нас, а потім нашу назву перекрутили римляни, тому що в нас набагато більше є проявів цього свята, ну і багато більше матеріалу для реконструкції. Ну а потім уже із походом християнства воно все, що було у римській культурі, воно мандрувало по, по всій Європі. Ну, але багато чого, багато чого ті ж самі римляни перейняли від слов'ян. Не слід забувати про те, що були походи слов'ян, особливо під час великого перес-, так званого великого переселення, бо то було не найбільше переселення народів у четвертому-шостому столітті, коли вектор міграції йшов від слов'ян на, на південь і, і на Візантію, і до римлян. Так що це спільний ареал, і це свято також спільне для багатьох цих народів від Чорного до Балтійського морів.
Пане Вікторе, ну а яким чином ось це свято і ці традиції його святкування збереглися протягом чотирьох тисяч років, як ви стверджуєте? Адже, ну, наскільки я знаю, що навіть не так давно, навіть на початку нашого тисячоліття, в деяких населених пунктах на Поліссі досі відзначали і вшановували саме Купала.
Як, як збереглося? Ну, очевидно, що тут один із основних моментів був такий казуальний. Це був час найбільшої спеки перед жнивами. І якраз в оцю спекотну пору потрібні були дощі.
Угу.
Борис Рибаков на е, горщику розшифрував е, дати чотирьох, кален... чотирьох дощів, е, після яких, які, якщо в той час випадуть, то агроном не треба, знаєте, відому е, приказку е, радянських е, часів. Е, то один із таких періодів випадав якраз на день літнього сонцестояння. Дощ, і дуже часто на Купала йде дощ, мабуть, із метеорологічних причин, але якраз пов'язували це із святом Купала. Тому це один із основних чинників, мабуть, саме практичного характеру. Ну, а, а крім, а крім того, а крім того, на, напередодні жнив уже формувалися е, нові е, сім'ї одразу ж після Купала, з тим, щоб ще е, у ці ж е, жнива е, у е, на час після святкування Купала дівчина могла жати е, у, у своїй сім'ї, а до наступних жнив вже в неї дитина була така, що можна було колиску е, нести у поле і, і е, там е, жати, допомагати. Тому що жнива були однією із основних хліборобських операцій, які відповідали за добробут. Тому живучість, очевидно, саме в тому оця найбільша живучість. І ще одне, у нехліборобських народів свята Купала немає. Зокрема, і у наших клятих сусідів московитів, які номади, які кочівники. Вони десь там знаходять на Кубані, на Воронежчині, на, Біло, на Білгородщині, ну, але ж ми знаємо, яке населення там проживає. І, а свого, свого Купала вони не мають.
Пане Вікторе, ну і найбільш відомою, мабуть, традицією це саме є скакання через вогнище. І як, як пов'язують, з чим пов'язують цю традицію? Ви, ви кажете, що і так е, гаряче і жарко на дворі, а люди ще розпалювали вогнище і грілися біля них, чи що?
Це помилкове уявлення, що це один із основних обрядів.
Угу.
Ще Костомаров зауважував, що у багатьох випадках вогнище як таке не згадується.
Угу.
Фактично вогнище здебільшого використовувалося, коли проходив обряд у вечірню пору, то використовувалося для освітлення, щоб було видно. Але, зокрема, на етнографічній Волині Купала святкували вдень, тому вогнища не палили. Якщо ж говорити про е, е, функцію вогнища і саме перескакування, то це є очищення.
Угу.
Це є очищення, е, адже на е, Купала е, обов'язково було купання, очистити е, тіло. Ну і тільки скачучи через вогнище, можна було позбавитися від бліх. Блохи тікали, щоб блохи не кусали, волосся можна було очистити тільки скаканням через вогнище. Тому е, е, у Карпатах, до прикладу, ну і взагалі в гірській місцевості, е, купальський обряд полягав у тому, щоб прогнати овець через е, е, вогнище, е, і від того, від того всі блохи повискакують.
Угу.
Далі такий звичай, як збирання, як збирання мотлоху різноманітного, поламаних речей. Е, до речі, описано у Старовижівському районі в селі Мизове. Абрамович описав один із найдавніших звичаїв саме із Західного Полісся, коли по селу збирають ото, ото, оті недоламки різні. Ну і що викидалося з хати? Старі е, якісь стільці, е, які вийшли з ужитку. Чому? Тому що там було най, найпридатніше місце для зберігання блощиць, щоб позбутися всієї оцієї е, нечисті, <laughs> яка, яка кусалася. Ото перший засіб був е, купальський вогонь.
Так, дуже цікаві факти, до речі, пане Вікторе, але ще один теж, можливо, найбільш відомий звичай – це пускання вінків на воді. Чи знаходили ви таке, такі свідчення, що означав цей звичай?
Ну, звичайно, це, це дуже, це, це, це дуже поширене навіть не тільки, не тільки у слов'ян, не тільки у індо, індоєвропейців, а навіть у семітів існує цей звичай. Ну, це, це звичай гадання, а будь-яке гадання у семітів, циган, воно поширене, має більше поширення, ніж у слов'ян. Це вгадування на долю. Ну, от як, коли я вже почав про е, е, очищення, то для чого було потрібне те очищення? Тому що Купало у давні часи е, було ще і загально прийнятим весіллям.
Після того, як очистяться вогнем і е, водою, новоутворені пари розбридалися е, по полях, ну і там проходила їхня перша шлюбна е, ніч.
Угу.
Е, ну і, е, звісно, що це е, так само е, оця шлюбна, шлюбна обрядовість була типовою частиною і в літописах вісімнадцятого, у, у цих, у документах вісімнадцятого століття є, що е, як недолік, то деякі, деякі, е, в деяких місцевостях е, вінчаються у ракітового куста. Тобто біля річки, де, де росте рокита. Добре, ми знаємо, добре, що таке е, рокита. Це було, це було е, своєрідне, своєрідне таке групове весілля, тому всі е, мусили бути масові, всі мали, е, при, мусили бути присутні, щоб бачити, хто яку пару вже е, для себе е, обрав. Ну і тільки е, ті дівчата, які, е, яким батьки або не дозволили е, ще виходити е, заміж цього літа, е, ті е, свої вінки пускали на воду, щоб подивитися, куди, е, звідки наступного року е, припливе їхній е, суджений, і, і де, де шукати свою е, долю. Ті ж дівчата, які знаходили собі пару, свої вогнища, ну а найбільшим е, е, таким зухвальством було, коли дівчина закидала на сучок дерева і, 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 вдало, і вдавалося той, на той сучок повісити той свій е, е, віночок. Після, е, які не спалили, а, а підсушили, забирали цей вінок і клали як, як оберіг, апотропей під голову. Вважалося, що голова не буде боліти цілий, під подушку вважалося, що голова не буде цілий рік боліти. Отака, отака функція цього вінка. Ну, але основна, але в основному він згадується у інформаціях як засіб для вгадування дівчиною своєї майбутньої долі.
Пане Вікторе, а чи можете пояснити нашим глядачам та радіослухачам, як та, так трапилося, що Купала почали святкувати не на день літнього рівнодення, а саме сьомого липня, і до чого тут приплели Івана?
Пане Вікторе, чи чуєте нас?
Ну, взагалі, взагалі, якщо почитати інвективи християнських священників, то вони завжди засуджують, засуджують свято Купала. Це от, в зв'язку з тим, що відбувалося, вони вважали, що це одне із найгріховніших свят. Але після, е, <clears throat> після цієї купальської ночі важко було, щоб наступного дня хтось прийшов у церкву. Тому з часом почали із цим миритися. Ну і придумали Іоанна Хрестителя. Його ще називають Іван Купальний, через, через що і, і вживається назва Іван Купало. Ну, насправді, Купальний Іван, бо, бо Іванів теж буває, здається, чотири свята. Я не дуже невеликий експерт у християнстві, але, здається, саме так. Ну, тому, тому день одного із, із тих Іванів святих приурочили до Купала, щоб відволікти людей від оцих масових гулянь і привести їх до церкви. Чого? Чого сьомого липня, не на день сонцестояння, ну це вже, це вже особливості, це вже особливості календаря. Я пригадую, що у школі я вчив, що день осіннього рівнодення випадає на двадцять перше
Вересня.
вересня.
Так.
Коли ж тепер... Прошу?
Так, так, просто зникає зв'язок.
Вересня, вересня. Коли ж тепер е, знаходжу в інтернеті, що...
Так, так.
А, теж читаю вітання дев'ятнадцятого вітання із днем весняного рівнодення. Тобто все е, зміщується. І навіть, і навіть в шкільній програмі треба е, міняти, коли випадають ці дні рівнодення. Ну, дні сонцестояння, е, літнього сонцестояння так само в календарі е, зміщувалися багато років. Ну і коли у е, більшості народів, особливо католиків, ці поправки вносили, тому що католики більшою мірою дружили із наукою, ніж православні. Ну, то, то православних все ще залишалося традиційно. Традиційно. Ну і, знову ж таки, якщо апелювати до фольклору, то багато з купальським днем. Е, фенологічно вони не будуть, вже не будуть мати тої від собі, що завтра візьмуть серпи і підуть жати пшеницю. Вона ще не достигла. А е, в пісні співається, йшли дівки жито жати, знайшли Купала сено жати. Тобто е, купальське деревце викидали в поле, це теж був своєрідний обряд, який, який впливав, впливав на родючість е, ниви. Ну, то практично до сьомого липня вже зерно достигало. До двадцять другого червня воно достигати ще, звичайно, не буде, воно ще зелене. В зв'язку із різними календарями, юліанському так, григоріанському так. І, але е, астрономічно виправданий саме григоріанський. Ну, чи як його тепер називають, чи новий, новоюліанський.
Пане Вікторе, ну і цікаво, чи є якісь свідчення про страви, які, можливо, готували нам Купала, чи, можливо, що не можна було їсти, чи, чи дотрималися наші пращури якихось постів в той час?
Є, є, звичайно. Є, є, звичайно, які страви. Це обов'язково, <laughs> це обов'язково була рибна е, юшка. Ну, але, але крім постів, е, на Купала, на Купала були відпусти. Е, на е, східній частині України е, всюди згадується про те, що для хлопців Купало починалося з тим, що вони пили горілку і не дивилися ні на які е, пости. А щодо страв, то е, були і е, вареники, е, ну, мус, мали би бути лише з картоплею, але робили і з сиром. А о, най, найпопулярніша страва – це рибна юшка, якою частували всіх учасників свята вже господині. Поки молодь розважалася, то матері у великому посуді готували юшку і оці вареники. Ну, але вареники то для хлопців була закуска.
Угу. Пане Вікторе, то після свята Купала, яке наступне було свято? Я так розумію, це вже якісь були обжинки чи ще щось було?
Ну, ну спочатку зажинки. Спочатку були зажинки, потім жнива, і, і вже тоді, і вже тоді так, вже тоді е, обжинки.
Угу.
Ну, а в християнському календарі то йшли петрівчані дні після Івана е, Петро через е, майже через п'ять днів. Через п'ять днів після Івана. Ну, тому часом купальські пісні е, ще називають петрівськими. У нас в області Це особливо помітно у Ратнівському районі, де одні називають ці пісні купали в одних селах, а в інших називають ті самі пісні називають петрівками. Ну, до прикладу, Гута, Гута – це Петрівки, а е, Тур і, і навколишні села – це е, Купали.
А пане Вікторе, а про що йшлося в цих піснях?
Ну, пісні були, пісні були е, переважно шлюбного змісту, про те, як е, дівчину е, перевозять на другий берег, тому що е, весілля завжди е, вважалося переправ, переправою на другий берег ріки. Оскільки давнє населення жило вздовж річок, ну це так, як, як раніше, як тепер хати ставлять вздовж дороги, так коли ставили вздовж річок, тому що річка це і була дорога, це були, був голов, головна магістраль, якою пересувалися. То переправа на, на другий берег, це переправа в друге село, це заміжжя. Тому е, співається про те, як дівчину перевозять на другий берег, закликають не, не загубити е, віночка. І описуються обрядові е, дії, наприклад, як дівчина на Купала скликає, сидить на дереві. Е, наші хлопці не дбайлиці не виробили купайлиці, бо деревце на Поліссі воно не використовувалося більше на Волині. Деревце із лісу, на Волині, на Поділлі, деревце із лісу мали принести хлопці, ну а дівчата, дівчата відповідно брати. Але у балтійських народів беруть участь у цьому хлопці, дівчата, чоловіки, жінки у прибиранні деревця. Тому десь свого часу, коли мені сказали, що у тоді ще Любомльському районі, бо це було в вісімдесятих десь роках, на, на початку дев'яностих, і хлопці беруть, ну то я, я просто сміявся. Але там, але справа в тім, що на Світязі є балто-германські назви. Ну і сама назва Світязь, начебто вона теж балтійського кореня. Ну, тому, тому це виявляється давня традиція. Бо я вважав, що то вже художня самодіяльність, бо художня самодіяльність теж багато внесла у перекодування купальських свят.
Е, особливо було популярно у сімдесятих роках, були репертуарні збірники, які рекомендували закладам культури, як проводити це свято. І це був масовий бум. В кожному клубі намагалися відродити це свято як свято молодості і краси, так називали. Ну, але учасниками, але учасниками то вже були русалки, Нептун в зелених трусах. Я і на таких святах е, е, бував і бачив, як це е, відбувається. Е, ну, а е, разом з тим, е, Нептун, Нептун розповідав, скільки яка жінка молока надоїла е, у колгоспі. Ну, таке було. Але потім сталася е, прикра трагедія. Здається, чи в Новограді Волинському завалився міст під час Купала. І е, заборонили святкувати знов. Ну, в вісімдесятих практично вже його е, майже не святкували. Е, а до того то було дуже популярне ще й радянське свято, яке внесло багато своїх коректив у, у зміст е, е, святкувань, ну, які е, сучасні, навіть не сучасні, а двадцятирічної давнини інформатори вважали, що то е, е, їхнє. Ну, але багато, багато хто каже, що от е, сімдесятих оце почали тільки святкувати, особливо на Поліссі. На Поліссі то е, чому тут є кілька причин, але основна це та, що на Поліссі люди жили по хуторах. То вони так і кажуть, що ну, для кого ж було святкувати, якщо на хуторі було е, дві хати. Але ми чули, що в селі святкували.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Відкрили нам багато нових фактів про День літнього сонцестояння та свято Купала, яке вшановували наші пращури. Нагадаю нашим глядачам, Віктор Давидюк, етнограф, доктор філологічних наук, професор кафедри української літератури Волинського національного університету імені Лесі Українки, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Тим, хто дивиться нас у Ютубі, запрошуємо ставити вам свої вподобайки, коментувати наші відео, ділитися ними із друзями в соцмережах. Якщо ви не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться, ставте лайки на дзвіночок. Дякуємо вам, пане.